Чому важливо навчитися і вчитися розслаблятися? Не тільки що розслаблення саме по собі відновлює. У мене, знаєте, сьогодні сталася така проблемка, трошки гепнувся комп. Там щось з контролером живлення. Тобто я в розетку його вставляю, воно показує, що він під'єднаний, але батарея не заряджається. І я якраз ось подумав про цей стан напруги, що ми можемо навіть приходити у ліс, ми можемо навіть бути у якомусь приємному оточенні, але все одно ми не відновлюємось. Тобто Всесвіт нам намагається енергію якось відновити, а ми в напруженні, ми не можемо її взяти. Як з цим контролером у мене на комп'ютері. Як ми з фізіології знаємо, якщо м'яз напружений, туди не йде крів сильно. А як кров чи крів?
Кров.
Якщо м'яз сильно напружен, то кров туди не йде, не йде туди кисень, не поступають необхідні гормони, які там потрібні, не поступають певні речовини, які там потрібні, виникає застій. А якщо ми розслабляємось, тоді ми попадаємо в якесь приємне оточення чи на природу і дуже швидко відновлюємось. Тому я за те, що треба вчитися розслаблятися і розслаблятися глибоко, бо розслаблення – це процес. Ще більше корисних відео про самовдосконалення на моїй сторінці. Заходьте та підписуйтеся.